Прокидаються квіти, розкривають пелюстки. Вітерець дихнув легенько, пелюстки хитнув тихенько. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, із-під листя виходять, голівки підводять від сну зимового до сонця ясного. Коли веснонька наступає, все починає змінюватись. Сонечко починає пригрівати, сніжок починає розставати. З теплих країв повертаються пташки. Тваринки прокидаються від зимового сну. Зараз у нас з вами рання весна. Це коли з'являється перша травичка, на деревах з'являються бруньки і проростають перші весняні квіти. Давайте з однією з них і познайомимось. У проміннях сонця ніжних білий росяний підсніжник раптом визирнув із-під сніжка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а водначе він привів до нас весну. Дітки, як називається квітка? Правильно, це квітка підсніжник. Підсніжник – це квітка весни. Ще навкруги лежить сніг, а вона проростає. Ростуть ці чудові квіти білими острівцями. Їх можна побачити у лісі, в саду, на клумбі. Розквітають вони рано навесні, тому що це перша весняна квітка. Підсніжник має продовгуваті листочки, ніжне тоненьке стебельце і квіточку білого кольору, яка має три пелюсточки. Дітки, пропоную вам зробити аплікацію «Підсніжник».
А перед початком роботи пропоную вам зробити пальчикову гімнастику.
Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя цьому радіє, вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розквітають, пташечки пісні співають. Вже й ведмідь не хоче спати, а йде весну зустрічати. Для роботи нам знадобиться папір блакитного або синього кольору для основи. Вирізані заздалегідь круги з білого паперу, 6 штучок їх тут. Це будуть голівки для квітів. І два круги більшого розміру для снігу. Крім того, листочки у нас тут 6 штук та 3 смужки зеленого кольору. Одна довша, як ви бачите, і дві коротші. Крім того, як завжди, клей, пензлик, ножиці та серветка. Спочатку ми беремо круги меншого діаметру, складаємо їх навпіл. Ось так. Так. Це будуть заготовки наших бутонів. Так. Потім беремо дві половинки цих кружечків, розкриваємо їх і складаємо один в одне. Один в один. Ось отак, подивіться. Так, це буде перша квіточка. У нас вийшло ось три таких бутона. Далі беремо круг більшого розміру, складаємо так само його навпіл і розрізаємо. Один круг. Те ж саме робимо з другим.
Ми отримали 4 півкола. Це заготовки для снігу. Тепер викладаємо деталі наших квітів на аркуш паперу. Спочатку беремо стебла. Як я і казала, одна смужка буде довша, квіточка вища і два трішки коротше. Квіточки трішки ніж, менші за розміром. Потім беремо наші бутони і викладаємо голівкою вниз. Ось так. Перша квіточка, друга квіточка і третя квіточка. Голівки дивляться вниз. Тепер беремо наші листочки і між квіточками викладаємо листочки. Ось приблизно так. Кущик такий у нас є. І тепер беремо сніжочок і викладаємо. Виклавши всі деталі аплікації та визначившись з її розміщенням, ми прибираємо та будемо починати клеїти. Починаємо клеїти довшу смужку. Промазуємо вздовж усієї довжини. Прикладаємо, як ви зрозуміли, посередині нашого аркушу. Серветкою прибираємо зайвий клей. Ось так. Так, ось такі стебла у нас вийшли. Усередині довший і по боках два коротших. Тепер переходимо до бутонів. Для того, щоб утворився бутон, ми повинні приклеїти спочатку один до одного два кружечки. Ось отак, як я вам показувала, ось зразочок. Приклеїли один до одного, а потім приклеюємо цей бутон до стебла. Не забувайте голівкою вниз. І так само придавили, натиснули і прибрали зайвий клей. Ось я приклею останній бутончик. Так. І починаємо клеїти листочки. Промазуємо листочок кожний по контуру.
І прикладаємо до наших квітів. Зайвий клей завжди прибираємо. Ось і наклею я останній листочок. У нас утворюється такий кущик. А ми казали, що підсніжники ростуть невеличкими кущиками. Дітки, подивіться уважно на зразок. Для того, щоб придати об'ємність нашій композиції, ми останні листочки трішки не доклеюємо. Саме це і дає об'ємність нашому кущику. Ось так. Наостанок, діти, додаємо нашим підсніжникам трішки снігу. Промазуємо клеєм нашу заготовку півколо, прикладаємо сніжок. Так. Друге півколо. Нам для роботи знадобиться три півкола. Ось і третє, начебто бугорочок снігу, з-під якого виглядає наш кущик підсніжника. Ось така робота у мене вийшла. Ось такий кущик підсніжника у мене вийшов. Гадаю, дітки, у вас теж все вийшло. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!